Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам хочу показати, як я готую дуже класні мариновані грибочки. Вони виходять дійсно смачні, набагато краще, ніж в магазині, і набагато-набагато дешевше. Тому дивіться, якщо вам сподобається, то спробуйте і ви. Все, що мені знадобиться, я також продублюю в описі до відео. Спочатку мию ось такі дрібненькі грибочки. Потім приступаю до приготування маринаду. В каструлю виливаю воду, оцет, цукор, сіль, коріандр. Обов'язково в зернах мелений не кладіть. Лавровий листочок. Ставлю на вогонь закипіти. Після того, як розсол закипів, засипаю грибочки та варю їх десять хвилин, помішуючи від закипання. Поки киплять грибочки, в кожну баночку кладу ось так скибочками нарізаний часничок, по пів десь зубочки, духмяний перчик та десь по десять горошинок суміші перців. Через десять хвилин складаю баночки максимально щільно, ось так, а потім залью розсолом вже місце, яке залишиться. І коли насипала доверху, тепер вже наливаю розсіл. Той самий, прям з каструлі, киплячий. Ой, ще один проситься. Все. Далі щільно закручую кришечкою. Дивіться, які вони класні, гарні. Якщо ви їх плануєте зберігати як консервацію, тобто без холодильника, тоді я вам рекомендую їх простерилізувати п'ять хвилин. А я буду зберігати в холодильнику і вже через десять днів або через тиждень буду куштувати. Ну ось, друзі, все готово. Дивіться, які класні грибочки вийшли. Вони дуже смачні. Я ще раз кажу, що їх можна як їсти просто так, так і в салатик додавати. Вони, ну, дійсно класні.